Захрумтіли всі. В Самопомочі заготували декілька мішків вимитої помаранчевої моркви.
Нам надали 40 кілограм морквочки. Я думаю, це буде якраз достатньо для того, щоб можна було її хоча б частково посмакувати, бо морквочка є доступна для нас усіх. От, і така вона гарненька, то я думаю, вона принесе користь сьогоднішнім і батькам, і діткам.
Волонтери пригощали львів'ян, які чекали свого транспорту на зупинках.
Проходить тиждень здорових очей, і у нас така акція. Ми вам даємо цей буклет, в цьому буклеті детальніше пише, як слідкувати за своїми очами, і ось ця морквочка, щоб ви піклувалися про свій зір.
Дякую. Дякую.
Вітаміном А підкріпилося понад 300 львів'ян, а у буклеті кожен отримав інформацію від офтальмолога про перші ознаки проблеми із зором, комплекс вправ та корисні телефони.
Люди все-таки не всі можуть щось орієнтуватися в тому житті, як кажуть, а все-таки прочитає, побачить, передзвонить, піде, спитає. Це дуже добре.
Адже щоб вберегти очі, потрібно небагато. Щодня їсти фрукти, багаті на вітамін А з олією чи сметаною, та виконувати елементарні вправи.
Роблю сік кожен день з моркви. 200 грам соку і всім рекомендую, хто ще не має окулярів. А також треба їсти чорниці.
Ну, різними способами, їм моркву, наприклад. Да. Ну, читаю багато моментами. Да, і ще, ну, нас вчили в школі різні вправи на покращення зору.
Наприклад?
Ну, тримати зір в одній точці близько і потім зразу на далеку точку.
Тиждень здорового зору проводять в рамках проекту «Здоров'я твоєї дитини». Все почалося ще минулоріч, коли «Самопоміч» провела опитування серед батьків львівських учнів про здоров'я їхніх дітей.
І ми дуже розраховуємо на те, що він прийде додому, і вдома він подивиться на свою дитину, придивиться, ага, запитає в дитини все стосовно ситуації з очима. І якщо батьки виявлять якісь проблеми, вони зможуть свою дитину скерувати в спеціалізовані відділення.
Тепер щотижня проводитимуть акції, лекції та зустрічі із різними спеціалістами про недуги, які найчастіше зустрічаються серед школярів. Христина Гаврилів, Олександр Бригадир, наш репортер.